Ми маємо розповідати правдиву історію. Історію про наші міста, за які ми стоїмо, в яких ми живемо, які обов'язково розквітнуть і повернуться.
Нещодавно у Києві відбулася презентація книги «Бахмут. Хроніки незламної фортеці». Загалом у виданні є три лінії – історія Бахмута, мирне життя і руйнування міста росіянами. Авторка Євгенія Богославська. Також над книгою працювала редакція Бахмут IN.UA. Керівником проєкту був Олексій Кононенко.
Я жодним чином не письменник, я не історик, я не маю відношення до будь-якого ЗМІ. Я взагалі звичайний інженер, для якого Бахмут став другим домом, коли в чотирнадцятому році росіяни окупували моє рідне місто Донецьк. Мешкаючи все життя досить поруч, я нічого і не знав про Бахмут. Я чув щось про сіль, що в Бахмуті роблять шампанське, яке я не дуже любив. І та й роблять його і в Харкові, в Одесі, мені так здавалось, ну, нічого особливого. Але місто дуже приємно вразило мене, і я відразу, мені сподобалось затишні сквери, парки, велика кількість троянд. З часом я полюбив брют і став розповідати друзям, що шампанське не роблять у Харкові, в Одесі, тільки в Бахмуті. Це дуже було важливо. А ще я зрозумів, чим все ж таки Бахмут від, відрізняється від інших міст Донецької області. І відповідь дуже простою виявилась. Це, це саме тому, що йому чотириста п'ятдесят років. Що місто от в нашому степу дикому чотириста п'ятдесят років, це дуже багато. І за ці роки в книжці написано, там дуже багато всього було. Було і повстання Кіндрата Булавіна, Бахмутська Січ, була жахлива страта євреїв під час Другої світової війни у штольнях, які потім стали заводом шампанських вин. І усе це є дуже важливою часткою міста і часткою кожного бахмутянина, яку, ну, її не збудуєш, не придбаєш, вона або є, або її нема. І про все це, мені здавалося, було дуже важливо розповісти. У двадцять другому році, коли довелось покидати місто, це було досить важко. Для мене особисто це було вже вдруге покидати своє місто. Ще на початку липня в мій сусідній під'їзд мого будинку влучила ракета. І ключі від квартири таким, знаєте, стали сумним талісманом. Я ходжу їх з собою. Потім в телеграм-каналах та новинах було дуже багато фото, відео, і було вже важко спізнавати, де саме це вони, ну, вони зроблені. Було зруйновано все, але, але от мені здавалося, що якщо от що найголовні, якщо найголовніше то, що не збудуєш і не придбаєш, то, напевно, його і зруйнувати не можна.
І сьогодні, коли я тримав вперше книгу в руках, мені здавалося, що впевненість, що місто буде відбудовано, в мене тільки но зростала. Бо на обкладинці книжки ми бачимо, як наче зруйноване місто повертаються лелеки, і місто наче зруйновано, але воно живе. І книжка – це зайвий, е, зайва нагадка про це. Е, мені здається, що зараз Бахмут, нема жодного українця, який би не чув про Бахмут. Е, без сумніву, місто, ну, місто вкрило себе світовою славою, і захисники, і захисниці, е, всі наші воїни, як, завдяки якому ми взагалі можемо зібратися от, на такий заход. І про все це було дуже важливо розповісти.
Для мене це книга спогадів. Не було тут спогадів, від якого в мене було приємне тепло. Були болячі спогади про все. Яку ти сторінку не відкриєш, про що ти не будеш дивитися, ось я бачу, що це парк. Там, де був хуторок, розважальне місце. Там були всі. Ти коли дивишся на нього, ти розумієш, що там були дуже яскраві і гарні, і не дуже е, позитивні якісь моменти. Але це місто, куди можна було повернутися. А зараз немає місця, куди можна повернутися. Тобто все це залишилося в спогадах. Якщо ти переїжджаєш до якоїсь країни, або ти переїжджаєш до якогось міста, і це ти робиш самостійно за, за своїм власним бажанням, то це одна річ. Ти просто робиш вибір такий. Коли ти, ну, але ти можеш повернутися і сісти на ту лавочку, пройтись біля якогось скверу, піти подивитися, де була твоя школа. А коли ти змушений виїхати, тому що це загрожує твоєму життю, і ти бачиш, як руйнується місто, то в тебе залишаються лише спогади про ті місця, які були в цьому місті. І вони мають для тебе, ну, для мене, я про себе буду казати, якісь, якусь особливу річ. І північний ставок для мене дуже особливий, але його немає. Якщо там якісь будинки залишаться, а північний ставок ніколи не буде восстановлений. Я за родом своєї діяльності дуже часто е, перетикаюся е, з В П О, з людьми, які залишили свої домівки і повернулися і поїхали кудись далі. Питання яке? Якщо людина дуже довго про це говорить, знаходиться в горі, в печалі, вона навіть не звертає увагу на те, що вона не планує життя подалі, тобто вона живе минулим, що в неї було, що вона хотіла, щоб було, але це все у минулому часі. І для того, щоб можна було далі щось робити, потрібно саме це, цей момент закрити для себе, що те, що було знищено і зруйновано, воно залишилось там. Для того, щоб можна було будувати майбутнє своє. Але якщо ти постійно сидиш у цій точці, що було, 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 і не знаєш, що робити далі, тоді ти зупиняєшся і зупиняється час. Найскладніше було те, щоб повертатися у ті роки, тому що для мене я закрила цю сторінку колись і перестала про це думати. Я перестала читати новини, перестала передивлятися фото і відео зруйнованого Бахмуту. А коли почався цей проєкт, то мені знов прийшлось повернутися, читати, листати і дивитися. Це працює тоді, коли людина в собі це тримає. Коли людина це вже не тримає, і їй потрібно це знову згадувати, ось саме це було дуже важко. Знову згадати, знову повернутися, знову дивитися на горе, на трагедії особисті, на руйнування місць, які були дуже важливі для мене в Бахмуті. Це було саме важке.
Це книга про історію, книга про спогади, книга про історичні події, які відбувалися в Бахмуті з історичною перспективою на всю його багатогранну і цікаву історію. В цій книзі описано те, як Бахмут народжувався, як Бахмут ставав на ноги, і найголовніше те, як Бахмут не став на коліна перед Росією. Мені було цікаво знаходити історію Бахмута, ту саму історію, яку, яка не всім відома. Історії про місцевих жителів, історії про козаків, які будували фортецю, історію про тих простих людей, які звільняли Бахмут у дві тисячі чотирнадцятому році і на протязі восьми років захищали місто фортецю. Найбільше мене вразила стійкість бахмутян та їх потенціал до відновлення. Бахмут руйнували у вісімнадцятому столітті, Бахмут руйнували у часи Другої світової війни, Бахмут намагалися зруйнувати у часи російської агресії на Донбасі, Бахмут руйнують зараз і по період сьогодення, але все одно і існує надія, да, на те, що Бахмут, як і завжди, відродиться.
Насправді мені хотілося передати опрацьовану мною фотоісторію медіапорталом Бахмут точка юа, аби вона була у збережена, аби вона була збережена на сторінках, аби ми мали можливість повертатися до неї, аби ми пам'ятали цю жорстоку історію, яка має чітко визначених кривдників, які прийшли у мирний Бахмут і повністю перетворили місто на руїни, зруйнували домівки мирних жителів, зруйнували їхнє життя, забрали життя наших захисників, забрали життя місцевих жителів. І ця, цю історію ми мусимо пам'ятати, ми мусимо, ми можемо її берегти у наших головах, на цих сторінках, і для того, щоб ми ніколи не забули, а наступні покоління ніколи не впустили більше Росію на наші кордони, не впустили її у свої думки і не впустили в нашу культуру.
Вважаю, що маю обов'язок зберігати цю пам'ять для наших дітей про наш рідний край. І коли я це зараз говорю, знаєте, аж мурахи по тілу, бо розумію, що колись це робили наші прабатьки. Вони так само писали, малювали, створювали вірші або прозу. Казали про Бахмут, бо Бахмут завжди був центром історичних подій, був місцем народження видатних українців. І тепер наша черга перейняти цю естафету, продовжувати фіксувати цю історію, е, говорити про злочини росіян. Як тоді наші батьки боролися з царською Росією, з радянщиною, ми зараз боремося з цим рашизмом. Е, Ми на своєму сайті Бахмут ін юа і через цю книгу е, інформуємо бахмутян, а також е, фіксуємо всі ці історичні події і розказуємо про героїзм наших військових і наших волонтерів. Завдяки їм ми зараз можемо тут з вами бути, говорити про книгу. І я маю велику надію, що потім ми зможемо зібратись після нашої перемоги в Бахмуті і писати не лише книги про зруйнування Бахмуту, про знищення його, а і про його відбудову, про його відновлення, про його розквіт.